Ну а відео, друзі, не про шльопанці з носками. А до нас тільки що ось тільки-тільки-тільки пригнаний свіженький, чистокровний француз із самої Франції приїхав своїм ходом, виграний на аукціоні, повністю з чесною, прозорою історією, з чесним пробігом, пройдено техогляд у Франції, і машина приїхала своїм ходом. Кожному моєму слову є документальне фото-відео підтвердження. І так, укратце. Чистокровний Рено Меган 4, 09, 11 місяць, 2018 рік, без AdBlue. AdBlue пішло у 2019 році. Краще Мегана 4 бува тільки Меган 4 поновіше. Ті машини, даже которые з AdBlue, вони зовсім не єбуть мозги. Потому що Меган це найкраще. Так, що по машині у нас є? Отака крутая оптика з лінзою. Тут поворотничок, денні ходові огні. Кстати, тут є болячка з денними ходовими огнями. Ну, на цьому екземплярі все чітко, все в ідеалі, наче з заводу. Противотуманочки, парктроники по кругу. Тут у нас повторитель. Підсвіточка. От світиться, работає. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Тут також дуже гарна підсвіточка. Ви знаєте, як жопки їх світяться. Ну, меганчик по красоті. Серебристий колір. Літня гума на 16. Мішелін. На минуточку Мішелін, не Белшина. Всі стекла в оригіналі. Машина не має жодного підкрасу. Все в оригінальному кольорі. Автомобіль не полірувався, не хімчистився, нічого з ним не робилось. Це машина від одного власника. Чесна. Зараз будемо дивитися, що тут є. Друзі, по салончику. Машина не хімчищена, коврики витрусив і все. Чотири склопідйомника, повне стекло, електропакет, регулювання зеркал, складання зеркал, різні режими його є. Нічого не затерте, нічого не зашургане. Усе в ідеальному состоянии. Сидушечка, лялечка. Не шилось, не милось, нічого, все в радні. 166 тисяч кілометрів пробіг на даний момент. Регулювання фар, клімат-контроль, Кондиціонер, все працює, все працює, екорежим, автостоп, старт-стоп, шестиступка механіка, парктроніки вкруг, повний мультируль, регулировка руля по высоте, по вылету, датчик держания в полосе, датчик давления колес. Ну, все по стандарту. Регулируемый подлокотник с таким бардачком. Машина в идеале. Аукси, блютузи, CarPlay, хороша гарна музика, навігатор. Все чітко по машині. Перейдемо зараз в задній ряд. Також бачимо все чотенько. Тут усе карбончик, все вообще так, як має бути. Жодної гнилі, ржавчини, вздутіків, корозії, нічого немає. Три подголовничка. Машина повністю ляля. Чікі-бамбоні. Ззаду також у неї вигляд дуже й дуже класний. Що ми маємо тут? Ідеальна, просто ідеальна шторка кожана. Складаються сидіння задні одним нажаттям легесенько. Розеточка, французькі номера вам будуть подарочок. Дальше повний комплект. Запасочка, домкрат, серьга, все на світі, плюс фаркоп. Да, друзі, на цій машині є фаркоп. Прикинь, ось він стоїть, він съёмний. Ставите, як вам треба, і їдете. Розеточка, все працює, все класно. Перейдемо на цю сторону, дивимось салончик. Все зовсім по красоті. Все чітко. Повний пакет документів. На машині все є, все готово. Під капотом у цій лайби заховав самый надежный, самый классный, безпроблемный двигатель 1.5 К9К. Всіми популярний, це движок мільйонник. Робить взагалі по машині нічого не потрібно. Дивимося. Жодних сколів, жодних царапок, жоден болтик не крутився. Все по машині чітко, в ідеалі. Ремешочок там міняний у Франції. Он даже видно номерки, бачите? Зараз фокусую камеру. Все чітко видно. А? Сів і поїхав. Подкапотка не милась, нічого не хімчистилось. Дивіться, пилюка ще французька. Листя, пилюка, Франція. Все, то есть нічого. Таку, як купив, таку ви і бачите. Машина лялечка. Короче, бачите, по красоті. Знімав, знімав, знімав. Оператор теж вирішив лягти полежать. Так що так. Що, ми будемо знімати далі, чи спати лягаємо? <laughs> Спать лягаємо. Короче, друзі, съёмки на грані срыва. Спать хоче. Оператор хоче спать.
Так що машина для всіх случаїв жизни. Лучше Renault Megane буває тільки Renault Megane поновее. І все. Если вам надо якийсь багаж привезти, который прив'язується, ось крепежі. Там можна прив'язати якусь мотузку і щось поставити, повезти. Даже отакі штучки є, лючки. Друзі, що мені нравиться ще по багажнику в Меганах, це то, що він регулюється. Хочеш, можеш його поставити нижче. Бачиш? Хочеш, можеш поставити його вище. Карманчики є різні. Класні, розеточка 12 вольт. Все є. Все в ідеальному состоянии. Кнопочки, все, все працює. Ну, машинка взагалі чотенька, чотенька. Я не знаю, пристать до їй ні до чого. Машина просто має вигляд. Отака оптика так називається. Ну, машина топ. Топчик. Регулируется подсветка. Регулировка руля по высоте, по вылету. Громка связь. Тут у нас усе сенсорні кнопочки. Два ключика має вона вообще гарненьких. Ми беремо просто ключик у руки. Так, ключик у руки. Я вам покажу, як він робиться, гляньте. Кидаємо його у этот самый карманчик і пошли. Пошли, ми йдемо. Дивіться, хоп. Машинка закрилася. Все чотенько. Все сложилось. Подходим также ось. Ми тільки підходимо, машинка бачить нас, відкриває, ну, безключовий. На всіх дверях. Все, то есть все чітко по красоте. Бамба Лейла. Машина вообще ляля. Тут якісь держачки теж є. Кстати, я такого ще не бачив. Такі держачки теж не відкриваються. Держачок, интересно. Тут повісити щось можна. І ззаду сидіти дуже зручно. Нога на ногу. Места в салоні хватає. Также управление климат-контролем можна на себе направлять, можна воздух включить, выключить. Также дує у ноги, що дуже зручно. І знаєте, то дай усунуть на зарядку телефон. Лізе туди. Тут даже є ось, будь ласочка, розеточка. Все для комфорту. Що я сюди купив, і мене трошки надурили. Нові оригінальні коврики, бо старі були погані, я їх викинув. Нові оригінальні коврики. І ззаді вони стали чотенько, все класненько. Спереду не дуже чітко. Как бы оригінал, ну не оригінал, но бабки нормально заплатив. Также є ремні безопасности, усі три штучки. Место под Дитячі крісла. Відкриває все, кресло закріпляє, ставить, все чітко. Салон охайний, класний, безпека на вищому рівні, бічні подушки безпеки, все чітко, прищобуєшся, їдеш, ніяких нюансів, ніяких проблем. Домахатися до машини реально немає даже за що. Тут кармашки, тут кармашки. Це ви бачите її без хімчистки, без поліровки, без нічого. Хороший, класний, офігенний салон. І в машині є приємний запах. Чіткий, класний, має вигляд. Хром в ідеальному состоянии. Світ дуже гарний. Жоден болтик по машині не фарбований, не кручений, нічого. Дворнички чотенькі, бошевські, оригінальні. Витирають чітко. Всі функції працюють. По машині один тільки косяк. У 24-му році чомусь міняне оце скло. Остальні всі стекла рідні, навіть лобове рідне, що дуже для Європи рідкість, але воно рідне. Уже у цій машині є навіть підігрів солярки. Марка Рено не перестає дивувати. Люди бояться машини Рено, купляючи ВАГ, ВАГ-групу. ВАГ-група їздить хорошо, м'яко, комфортно. Ну і тут є м'яка підвіска, комфортна. Вона дешева в обслуговуванні. Надійний двигун, який, блядь, мільйон проїде без питань. 166 оригінального пробігу на даний момент. Ви всі знаєте, що я на своїх машинках, вони не стоять, пиллю не припадають. Я на їх їжу. Поки що 166 тисяч. На даний момент, друзі, пробіг у цій ласточці 166 тисяч оригінального. Це поки що. Дивіться по пробігу і по ДТП, по всьому, дивіться конвертикал далі. Підставляю. Друзі, в машині є датчик утримання у полосі, датчик втоми водія. Дивіться, як вона заводиться. Нажимаємо старт-стоп. Зараз вся електроніка запуститься. Вижимаємо тормоз, нажимаємо кнопочку, машина завелась. Взагалі все ок, все чітко, все по красоті. Давайте послухаємо, як ця бубочка працює. Як вона працює. Екологія, кстати, на місці вся. Сажеві, всі фільтра, все на місці. Слухайте, як ця бубочка працює.
Чотенько работає. Дивимося денні ходові огні, як світять. Повністю всі полоси, все світить, все працює. Так само і права фара передня. Все в ідеалі. Так, як должно бути. Як ця лайбочка работа. Она просто шепче. Вообще красавица. Мені нравится в цих апаратах, то що вони не гниють, не ржавіють. Бачите, які варцові. Це спеціально. Їх не поб'єш ні камнем, нічим, такі подкрилочки з варси. І зимою до їх не приліпає сніг, льоду, то таких наліпів немає. Це чітка штука. Так само і ззаді вони, це заводські такі подкрилки йдуть. Плюс тут ще така шняшка є. І що прикольно, зараз побачимо даже, в якому состоянии тут фільтр воздушный. А він тут легко достається. Та, вообще песня, бачите? То есть тачка обслужена повністю. В ідеальному стані. Ну так і ніхто нічого не мив. Поки знімали машину, дивіться, таку красоту не купите ні в якому цвіточному магазині. Це польові квіти. А, у такому полі вон корови пасуться, де корови? І ми з дитям тут тусуємося, знімаємо вам машинку. Що, друзі, їдемо на яму. Сама любима ваша рубрика «Яма». Так що на яму. Дитя, пошли на яму. Ну як на її їхати, це просто кайф. Ти сідаєш, от любий кілометраж, який перед тобою стоїть, пофігу, на одному дишку. Поддержка спини дуже класна, спинку держить. Усе. Машина, дивіться, як вона управляється. От, просто можемо мізинчиком, гляньте. Тупо мізинчиком. Як переключатися передачки? Дивіться, ми зараз їдемо на третій передачі. Дивіться, мізинчиком четверта, бачите? І тачечка їде, їде. І що тут класно, музичка тут офігенна, я не знаю, тут не Bose. Я не знаю, що сюди всунули, ну тут музичка топ. Слухаємо, друзі, музичку і їдемо на яму. Зараз покажу, яка вона знизу. Скрябін.
Боже, чи добре їм там, Чи посміхались вони?
Бачите, це не Мазда і не Жук, це Рено Меган. Дивіться трубу. Чистюхенька вся. Ковпачки на місці. Там все чітко. Машина як новенька. Защита, все є. Все по заводу, все в оригіналі. Ніде нема ржавчини, гнильки, оцього всього. Ніде нічого немає. Все в ідеалі. Захист, комплект погані дороги. Все чітко. Тут ніяких нюансів немає. Запотівань, нічого нема. Защита є. По ходорю. Лялечка, пильнички, все, все просто в идеальном состоянии. Машина не мылась. Радіатори чіткі. Все чітко, ніде нема ні сколіка, нічого. Серебристий перламутр. От такий от стан автомобіля знизу. Бачимо, все по заводу. Ніде немає даже малейшого натяку на якусь там корозію, ржавчинку. Нема. Машина в ідеалі. Плюс фаркоп у подарок. Я перший раз приганяю Мегана з фаркопом. Все чітко. Екологія на місці. По машині приїхали, забрали, попили там кохве і додому.